Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Освіжаючий оазис. Псалом 1, 1, 2. Блажен муж, що про закон його вдень та вночі він роздумує. Ендрю та його сім'я вирушили на сафарі до Кенії, де мали задоволення спостерігати багате розмаїття тварин, що приходили до невеликого озерця в пустельній місцевості. Жирафи, бегемоти, звірі та птахи всі прагнули живлячого джерела води. Дивлячись на них, Ендрю думав про Біблію, божественний ключ, який є не тільки джерелом мудрості і керівництва, але й освіжаючим оазисом, у якому різні люди можуть втамувати духовну спрагу. Спостереження Ендрю співзвучне зі словами псалмоспівця, який назвав блаженною людину, що знаходить задоволення в Божому законі. Ті, хто роздумують над Святим Письмом, схожі на дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. Як корінь дерева проникає глибоко в землю, щоб знайти там живлячу вологу, так само і люди, які вірять у Бога і люблять Його, будуть укорінюватися в Його слові, щоб знайти необхідні сили. Божа мудрість допоможе нам залишатися вкоріненими у ньому, і ми не будемо, як полова, що вітер її розвіває. Розмірковуючи над тим, що Бог відкрив нам у Біблії, ми отримуємо все необхідне для того, щоб приносити рясний плід. Як Біблія служить основою для вашого життя? Що може допомогти вам роздумувати над Святим Письмом протягом дня? Помолимось. Люблячий Боже, Ти відкрив мені свою істину в Біблії. Допоможи мені цінувати її та розмірковувати над нею з вдячністю та захопленням. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.